п'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. Чайна гібридна троянда Дует. Цьому кущу багато років. Посаджений він, ну я не знаю, може в дев'ятнадцятому, може в двадцятому році. І це мені дядько якийсь з Вінниці прислав. Трояндочка мені дуже подобається, вона на зріз підходить, красиві квіточки в неї, запашні. Бачите, вони такі хвилясті, мереживні, як мереживо. Біло, світло-червоні. І салат, салатні вина навіть якісь такі, ну щось таке, суміш кольорів. Трояндочка не хвороблива, здорова, гарно виходить з зими. Вона не зимостійка, але гарно виходить із зими, відновлюється, не печеться.